Ірина Рубець, «Якщо ця мова не твоя». Якщо ця мова не твоя, то й Україна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і вірші ці, і ці пророцтва, то без образ. Та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втрата дій крізь роки. Якщо ця мова не твоя, вже історично сотня копій подій говорить, солов'ям триматись мови слід як Бога, бо я не вірю. Та невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, де кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убрали в комплекс малороса? Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражій нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки-роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх. Якщо ця мова не твоя.